Вітаю вас, діти! Одне із перших дерев, яке зацвітає навесні, це абрикос. Квіти білі та запашні. Їх дуже багато, вони нагадують біленьку хмаринку, яка тихенько опустилася з неба. На аромат цвіту злетяться бджілки. Згодом достигнуть плоди смачні абрикоси. Тож на згадку про цю весняну красу пропоную вам, малята, намалювати квітуче дерево абрикос. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензель, стакан з водою, фарби, ватні палички. Спочатку нам потрібно затонувати наш аркуш паперу. Вгорі ми починаємо зафарбовувати синім кольором. Це буде небо. А нижня частинка це в нас буде травичка. Тепер малюємо стовбур дерева коричневою фарбою і гілочки. Ось так багато гілочок, то довші, коротші. На палітрі підготували білу фарбу та рожеву. Тепер вмокаю ватні палочки в рожеву фарбу та починаю ставити відбитки. Це будуть квіти.
А зараз малюємо пелюсточки, які падають з дерева. А внизу під деревом уже натрусилося багато-багато пелюсточок таких дрібненьких. Ось така робота вийшла у мене, а яка у вас? До побачення, діти!